Доброго дня! Загальний розклад. Важлива інформація термінова. Яка? Перехід на наступний етап, закінчення певного періоду. Ну, загалом для вас відкриються можливості, шанси реалізуватись, досягнути стабільності. Позитивні зміни відбудуться відносно фінансового благополуччя і достатку, відносно вашої реалізації. Ви самодостатні, ресурсні для того, щоб пропрацювати. Да, ви отримуєте шанс, можливість, який дасть вам можливість здійснити перехід і загалом гармонізувати в подальшому ваше життя. Ви повинні розуміти, що та ситуація, обставини, в яких ви тривалий час знаходились, тобто це стосувалось фінансового благополуччя і достатку вашої реалізації, або були негативні дії з боку жінки, з якою ви були знайомі в минулому стосовно роботи вашої реалізації. Так, можливо, ви спілкувалися, але дана людина в певний період спілкування взаємодії з вами забажала закрити вам можливості досягнути результативності загалом. Закрила вам можливості, ну і ви втратили роботу, бізнес. Тривалий час не досягали результативності по відношенню до отримання шансу можливості. А от на даний момент говорять вам, що важлива інформація і терміново, ви отримаєте шанс, можливість туз пентаклів. Доленосна фортуна, удача на вашому боці, рух починається в вашому житті, позитивні зміни відбудуться, шанс, можливість ви отримаєте. Кардинальні зміни. Вам говорять, що не кошмарте самі себе, не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, тому що ви повинні розуміти, щоб вийти саме з депресивного стану, потрібен час. Тому, от, отримавши дану інформацію, якщо ви відчуваєте, що це саме ваш розклад, і от дана інформація надається вам для того, щоб ви скористалися і пропрацювали саме негативні думки, очистили свій ментал, перестали балансувати, а чітко для себе зрозуміли, отримали ясність по відношенню до ситуації. От дана інформація вам надається, і хто притягнувся на даний розклад, це саме для того, щоб ви отримали ясність, що позитивні зміни відбудуться, ви зрозумієте для себе, в якому напрямку ви будете надалі рухатись, діяти, і що в подальшому ви досягнете результату, того, якого ви бажаєте. Саме до далеких горизонтів ви здобудете для себе ясність розуміння, в якому напрямку ви будете рухатись. Ви отримаєте шанс, можливість. І саме даний шанс, дана можливість і внесе корективи по відношенню до ситуації, до обставин, і загалом в подальшому ви зможете гармонізувати ваше життя. Тобто нове починання. Потрібно буде навчатися активно діяти, проявлятись, і зцілення відбудеться. Но від вас ситуація потребує лише активних дій.
Ваш рід. І вищі сили говорять по відношенню до ситуації, надається тобі інформація саме для цього, чоловік ви чи жінка, але інформація вам надається саме для того, щоб ти зрозумів, зрозуміла, що тобі ще є час, якщо зміни ці не відбуваються, є час пропрацювати.